Хочу розповісти, як я виготовляю свої мормишки для мормишингової рибалки. Для цього нам потрібно гачки. Я використовую шістнадцятий і чотирнадцятий номер. Це Owner, серія Round п'ятсот дев'ять десять і Gamaktsu шістнадцятий номер, але тут маркировка невірна, тому як заказав неправильні і прийшлось підгибати вручну їх. Ну, почнемо. Що для цього потрібно? Для, для цього нам потрібно ваги Trabucco, пласкогубчики такі, отакий поролончик. Можна на нього вішати, а можна на коробочку сюди вже готові мормишечки. Так, ну що, почнемо. А, і ще забув сказати, потрібен клей. Там беруть соду, сиплять, але я не використовую, так як в цьому нагоди не бачу. Так, під мої задачі я використовую ваги нуль двадцять два і десь нуль двадцять сім, нуль сімнадцять. Ну, будемо робити з нуль двадцять два. Так, що нам для цього потрібно? Нам для цього потрібно. Беремо дробинку, зажимаємо пласкогубчики, беремо гачечок шістнадцятого номеру. Я зараз їх висиплю трішки. Ось так. Потім нам потрібно суперклей. І небагато, трішки, трішки зовсім, зовсім маленьку-маленьку капельку. Треба нам от сюди капнути суперклея трішки. Отак от. Потім ми беремо гачок. Я це все роблю руками, так як звик вже. Хай сфокусується. І вставляємо гачок. І піджимаємо його. Трошки прилипають, ну нічого. Ось так от. І піджимаємо наш, нашу дробинку. Ось так от. Ось така у нас виходить Чудова мормишечка. І залишаємо її сохнути. От сюди вішаємо на коробочку, і отак от вони в мене сохнуть. Беремо наступний гачок. Розмовляю тихо, тому що відпочивають вже діти, так що вибачайте, що якщо буде звук дуже тихий. Так, беремо наступну дробинку. Повторюємо процедуру. Беремо, нехай сфокусується трошки. Ось так, да? Беремо гачок. Трошки суперклею чуть-чуть. Бо якщо буде забагато клею, то ось так от. І вставляємо і піджимаємо нашу дробинку. Не сильно, але і без зусиль. Ось так от. Ось така виходить у нас мормишечка. Ось така. Ну, трошки клей потік, але то нічого страшного. І цю мормишечку ми також вішаємо ось сюди на коробочку. І хай відпочиває. Можна сюди оцей поролончик вставляти теж гачки. Спробуємо зараз. Це також зробити цей фокус-покус. Ніколи не пробував, але зараз спробуємо. Беремо знову. Давайте візьмемо інші з вами дробинки. Це у нас були двадцять сьомі, а ми зараз зробимо з двадцять других. Я положив сюди гачечок. Ось він у мене лежить. Підготував зразу. Зараз трошки здвину отак от камеру. Вибачаюсь, перше відео своє, тому не судіть строго, якщо якість буде погана. Так, що ми беремо? Беремо знову дробинку. Зажимаємо так от в пласкогубчиках рівнесенько. Ось так от. Ось так ось. Беремо суперклей і капельку сюди суперклея додаємо.
Ось так. Досить. Беремо гачок, гачечок шістнадцятого номеру, це я беру. І також обережно, і треба гачки не втаплювати повністю, а щоб тільки трошки забагато взяв клею, вложив, ну нічого, щоб вони третю частину займали дробинки, не більше. І знову піджимаємо обережно. Вибачте, вибачте, візьмемо інший гачок. Трошки незручно. І піджимаємо ось так. Трошки можна його вирівняти. Ну, ось така у нас вийшла мормишечка. Надіюсь, що вона нікуди не дінеться. Трошки далеченько взяв від цього. Ну, зараз ми трошки її замінимо на іншу. Трошки переробимо. Беремо знову дробинку. Да, звісно, можна використовувати вольфрам, але це і дорожче, і вольфрам краще набагато. Не, не буду з цим спорити, але це розхідні матеріали. Трошки збив клею, щоб залишки були, не було залишків на гачку. Тепер знову беремо наш гачок і вставляємо всерединку. Ось так. І піджимаємо без зусиль. Ось так. Ось така у нас виходить мормишечка. Ось така чудова, гарненька виходить у нас мормишечка.
І, звісно, можна оцей гачок. Беремо поролончик отакий. І сюди отак от. І хай собі стигне. Ось так от. Ще такий варіант можна використовувати. Це я взяв якийсь поролончик, щось не пам'ятаю що, але знадобився мені в нагоді. І ось так от резинками змотав його і от, і ось так от можна виготовляти мормишки. Всім дякую за перегляд. Вибачте, що щось було не так в цьому в даному відео. Це перше моє відео, тому не судіть строго. Ставимо лайки, підписуємося на канал. Дякую, до побачення.